Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би розповісти вам, шановні мої українці, як я бачу цю війну в Ізраїлі. І взагалі для чого вона? Чому вона розпочалась і чим це все закінчиться? Бо я бачу, що вам брешуть. Брешуть нахабно і прямо, знаєте так, ну, дуже нахабно брешуть. Те, що я вам зараз скажу, то є моя особиста думка. Я можу помилятися, але я думаю ось так. Тобто, дивіться, насправді ту війну розв'язали для того, щоб розпочати велике переселення євреїв. Бо добровільно вони з тієї землі не поїдуть. Тому треба їм створити такі умови, щоб вони поїхали з Ізраїлю. Навіщо це? Там справа така, що основна ціль – це звалити Китай. Тобто вони хочуть сформувати з людей, які сповідують іслам, могутній кулак. Назвіть його як хочете: емірат, султанат, халіфат, неважливо, Великий Туран. Головне, що це буде дуже потужний, могутній кулак. Військовий. І вони хочуть його направити, ну як сказати, звільняти братів уйгурів в Китаї. Тобто основна ціль – це звалити Китай. Але до чого тут Ізраїль, ви запитаєте? Дивіться, от якщо, припустимо, там є два окопи. В одному сидять мусульмани, і в іншому мусульмани. І один в одного стріляють. Якщо там оголосити тимчасове перемир'я, і от підійде журналіст і запитає, там скаже, от, яка ваша головна мета? Ну, от ви тут зараз сидите в окопах під вогнем, мабуть же там знищити своїх ворогів, які в іншому окопі. Вони скажуть ні. Наша головна мета, щоб був наш Єрусалим. А вороги то таке, знищимо. Потім, припустимо, журналіст піде в інший окоп і запитає, скаже, от дивіться, от яка ваша основна мета? Мабуть, знищити отих ворогів, що в іншому окопі. Вони теж скажуть ні. Наша мета, щоб був наш Єрусалим. А вороги то таке. Розберемось потім. Тому дивіться, для мусульман Головна мета, от така, ну як сказати, ключова, це щоб був їхній Єрусалим. Все інше – це другорядне. Вони можуть між собою воювати, все що завгодно. Але кого не запитай, ну якщо він дійсно такий мусульманин, ну, як то кажуть, серйозний, то він скаже, щоб був наш Єрусалим. І поки існує Ізраїль, вони не можуть сформувати оцей могутній кулак з людей ісламу і направити його, я ж кажу, на Китай. Тому що все одно, ну, все одне, от Ізраїль. Ізраїль, він їм як болячка. Тобто треба прибрати Ізраїль. І якщо переселити євреїв в інше місце і віддати мусульманам Єрусалим, тоді, я ж кажу, можна там формувати хоч халіфат, хоч емірат, хоч що захочете. Але треба прибрати Ізраїль. Тому вони розв'язали цю війну. Ну, хто вони? Ті люди, які керують світовими процесами. Ще раз кажу, це моя особиста думка. І вони хочуть під цим приводом євреїв переселити. Але куди можна переселити таку масу людей? Ну, 7 мільйонів, куди? Куди? В Україну, а куди ще? Більше нема куди. І чи ви думаєте серйозно, що оце зараз під час війни немає іншої проблеми, що той Кулеба верещить з усіх каналів, що треба вводити подвійне громадянство? Ну навіщо це зараз? Немає, ну я ж кажу, немає ніяких інших більш важливих проблем чи що? Для того, щоб вони сюди їхали. Біженці. У нас війна припиниться, а там буде тільки все більше розростатися. І вони прийдуть сюди. Потім вони швиденько отримають громадянство України, а потім вони скуплять землі. Чи спочатку землі скуплять, а потім будуть отримувати громадянство. А потім вони скажуть, що це їхня земля, тому що вони громадяни цієї держави, і це їхня земля, їхня власність. Я ж кажу, це гіпотеза, але може бути ось так. Тому, що з цього приводу можна сказати?
Ну, мабуть, нічого хорошого. Але я хочу, щоб ви розуміли, чому воно все ось так. Чому цьому, от в мене, ну от ви запитаєте, але чому, ну, припустимо, вони там можуть цей ісламський кулак направити на Китай, а можуть же і на Московію. Чому підігрує Путін цьому процесу? Тому що, дивіться, по-перше, Путін сам єврей, а по-друге, що Путіну не потрібен Китай. Коли кажуть, що там Китай – це Московської Федерації, це перший там друг, це все бред. Московія, керівництво Московії, вони дуже добре розуміють, що поглинання Китаєм Московської Федерації – це просто питання часу. І невеличкого проміжку часу. Тому Путіну Китай не потрібен. Він так само хоче, щоб його знищили. Але так як він думає, що підуть не на Московію, а підуть на Китай, то він буде цьому підігрувати. Розумієте, в цьому світі все одно переможе сила. Тобто, ну зараз же дуже швиденько. Тому коли кажуть, що там у євреїв гроші там і все таке інше, все одно переможе сила. На жаль, у Путіна є ядерна зброя. І дуже-дуже багато, на відміну від Китаю. Насправді Китай він тільки такий велетенський, а він слабий. У них ніяка армія. Тобто те, що ви там думаєте, що їх там багато, це все. Тобто вони підуть на Китай. Мусульмани. І почнуть розвалювати Китай. Але для цього потрібно спочатку прибрати Ізраїль. Тому ось так. А що можна доброго сказати? Ну, я знаю, що зараз я скажу таку річ, яка не сподобається майже нікому. Але я скажу її тому, що це правда. Я думаю, що якщо сюди дуже так, давайте скажемо, серйозно заїдуть євреї, то війни не буде більше в нас ніколи. Тому що Путін не піде на євреїв. А зараз пішли, тому що це просто розігрується такий сценарій. Ну, вже 8 хвилин, не буду затягувати. Десь так. Я хочу, щоб ви розуміли. Зараз і ви розумієте також. Дякую за увагу. До побачення.